Всім привіт! Мене звати Роман Саєнко і я засновник каналу ienko media про життя в Польщі, нерухомість і успішних людей. Сьогоднішній ролик є результатом перекладу із залученням штучного інтелекту, бо оригінал знятий виключно польською. Ролик про Варшаву був дуже добре сприйнятий вами. Це змотивувало мене записати ще одну серію про не менш красиве місто в Польщі. Запрошую вас разом зі мною дослідити чарівне місто Лодзь. Лодзь – це місце, сповнене історії, культури та індустріальної спадщини. Протягом багатьох років вона перетворилася з текстильного центру на місце, що пульсує життям. У цьому ролику я розповім вам про атрибути Лодзі, про те, якою вона була раніше і якою є сьогодні. Я познайомлю вас з деякими цікавими фактами про це місто, але не тільки. Ми разом відкриємо для себе справжнє обличчя Лодзі. За даними Вікіпедії, у тисяча вісімсот п'ятдесятому році Лодзь стала другим за чисельністю населення містом у королівстві Польща після Варшави. Площа Лодзі становить трохи більше двохсот дев'яноста трьох квадратних кілометрів. За найсвіжішими даними, населення становить понад сімсот сорок чотири тисячі осіб, а разом з агломерацією понад один мільйон. Протягом століття населення Лодзі збільшилося в шістсот разів, з менш ніж однієї тисячі у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році до шестисот тисяч у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому. Таке стрімке демографічне зростання у дев'ятнадцятому столітті є незрівнянним у всій Європі. Кожен другий з трьох опитаних мешканців Лодзі не думає про переїзд з міста. Мешканці цінують Лодзь. Особлива увага приділяється зеленим зонам, місцям відпочинку та громадським просторам. Також цінуються такі аспекти, як доступ до спортивних або освітніх закладів. На жаль, до недоліків Лодзі часто відносять транспорт і комунікації. Якість транспорту в Лодзі знижують трамваї, середній вік яких перевищує три десятиліття, а їх всього чотириста п'ятдесят сім одиниць. Вагони вважаються одними з найповільніших у країні. Повільніше їздять лише у Вроцлаві та Ельблонзі.
Вулиця Пьотрковська є репрезентативною вулицею Лодзі. Від самого початку вона була центральною віссю, навколо якої розросталося місто. Лодзь давно попрощалася з епохою димоходів. Останнім часом образ міста почав змінюватися. Тепер вулиця Пьотрковська приваблює натовпи туристів. На її авансцені відреставровані кам'яниці, різноманітні ресторани і широкий вибір пабів чи клубів. Вулиця Пьотрковська кипить життям. Протягом року тут відбуваються численні фестивалі, такі як Light Move Festival або Sunrise Festival. Прогулюючись вулицею Пьотрковською, уважно озирніться навколо. Поглянувши вгору, ви помітите фасади будинків, прикрашені деталями, які приведуть вас у захват. А опустивши погляд нижче, ви побачите алею зірок. Так, так, ви не помилилися. На вулиці Пьотрковській є алея зірок, що відсилає до кіноспадщини Лодзі, Лодзький зоряний проспект. Це повна назва, і вона вже налічує понад дев'яносто зірок, а їх буде ще більше. Лодзь здивує. А як ви оцінюєте стайні єдинорогів? Звучить як абстракція, чи не так? Однак у дві тисячі п'ятнадцятому році в геометричному центрі Лодзі на перехресті вулиць Петриковської та Міцкевича була побудована нова трамвайна станція, яка з'єднала дві головні транспортні осі міста. Кольоровий навіс станції дав їй назву «Стайня єдинорогів». Архітектура притулку також є джерелом емоцій. У колонці в щоденній газеті «Газета Виборча» оглядач Філіп Шпрінгер називає її архітектурним визначенням превалювання форми над змістом. Він вважає це прикладом кітчу. Лодзь прагне допомагати людям інших національностей, організовуються збори, процвітає волонтерство. Наприклад, завдяки українцям населення Лодзі збільшилося на тринадцять відсотків. Як суспільство ми склали іспит на допомогу українським біженцям на шістірку, а то й на сімку. Таку оцінку дала Ганна Здановська, мер Лодзі. Лодзь була визнана польською туристичною організацією одним з найкрасивіших міст країни. Вона опинилася в цьому списку поряд з такими містами, як Варшава та Краків. Це вже не вперше Лодзь визнають повною контрастів, а отже, вражаючою. Виділяється завжди красивий і постійно оновлюваний Ксьонжи Млин, в той час як на місці фабрики Шиблера тепер розташовані квартири в стилі лофт.
Варто також згадати парк вцілілих з пам'ятником тим, хто рятував євреїв, і деревами пам'яті, посадженими євреями, а також численні музеї, красиві парки, незвичайні мурали та маршрути кіно Лодзь і Казкова Лодзь. У дві тисячі дев'ятнадцятому році по телевізійних каналах транслювався рекламний ролик, який заохочував іноземних інвесторів розвивати свій бізнес у Лодзі. Це призвело до багатьох інвестицій, таких як продаж і забудова кута на перехресті вулиць Західної та Огродової або проєктів у новому центрі Лодзі. Лодзь може запропонувати багато пішохідних маршрутів. За одну пішу прогулянку можна відвідати деякі з головних місць, які характеризують це місто, такі як Алея зірок, старі кам'яниці, вуличні мурали, вулиця Пьотрковська або численні скульптурні композиції. Мануфактура – одне з найбільших місць такого типу в Європі. На місці колишньої фабрики Ізраїля Познанського знаходиться комплекс, в якому розмістилися десятки ресторанів, магазинів, боулінг, кінотеатри, тироль, скеледром, зона лазерного пейнтболу, експериментаріум, зал ігрових автоматів та відеоігор, а також три музеї, театр і готель. Архітектура самої історичної частини центру варта того, щоб нею помилуватися, особливо після заходу сонця. Вдень огляньте колекцію сучасного мистецтва в художньому музеї М С два. Обов'язковим для відвідування є палац Ізраїля Познанського, в якому зараз знаходиться музей міста Лодзі, що представляє історію міста, його мешканців та приватні інтер'єри однієї з найбагатших родин міста. Цікавим є третій заклад – музей фабрики, де можна простежити процес виготовлення тканини, побачити умови праці на фабриці дев'ятнадцятого століття та дізнатися про злети і падіння родини Познанських. На іншій стороні вулиці Огродової можна відвідати історичну будівлю, найстарішу в Старій Лодзі. Дерев'яний костел переїхав сюди з місцевості, де було засноване місто Лодзь. Спраглим до подальших вражень та знань про історію міста варто попрямувати до парку Старого міста. Там можна розпочати іншу прогулянку. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках після адміністративних змін Лодзь було поділено на п'ять районів – Балути, Полісся, Гурна, Відзев і Середмістя. Цей поділ проіснував наступні тридцять два роки.
Цікаво, що неофіційно серед мешканців цей поділ є чинним і досі, і багато людей досі ідентифікують себе зі своїм регіоном і вважають себе спочатку мешканцем Балутів, а потім Лодзі. Сьогодні Лодзь має окремі адміністративні одиниці, які називаються поселеннями. Сім цікавих фактів про Лодзь. У Лодзі є цілих двадцять сім палаців, найбільше серед усіх польських міст. Найвідоміший палац – палац Ізраїля Познанського на вулиці Огродовій. Лодзь славиться своїми муралами. Тут знаходиться найбільший мурал в країні і один з найбільших у світі. Він був створений на трьох стінах хмарочосів на вулиці Пьотрковській, сто вісімдесят два. Мурал покрив три стіни на лодзинському Мангеттені висотою до двадцяти чотирьох поверхів і заввишки понад сімдесят метрів. Він присвячений відьмаку, оскільки творець цього персонажа, Анджей Сапковський, також народився в Лодзі і створив тут свою знамениту книгу. У зоопарку знаходиться орієнтаріум, величезний розплідник і виставковий павільйон, де мешкають представники фауни Південно-Східної Азії, зокрема індійські слони, суматранські орангутанги та малайзійські ведмеді. Це найсучасніший зоопарк у Європі. Мало хто знає про існування кількох слів, визнаних лише в Лодзі. Вони настільки очевидні для лодзян, що вони не усвідомлюють їх відсутності в національній мові. Наприклад, ангелька, паризька булка, голда, горілка, експрес, блискавка. Середня зарплата брутто в Лодзі становить шість тисяч шістсот двадцять дев'ять злотих на місяць. Існує проект «Казкова Лодзь». Це проект, в рамках якого створюється сімейний туристичний маршрут по Лодзі слідами маленьких статуй, що зображують персонажів дитячих серіалів і фільмів малої кіностудії «Семафор». Крім того, казкову Лодзь створять сімнадцять скульптур, виконаних у бронзі. Пам'ятник мешканцям Лодзі на зламі тисячоліть, створений у бруківці вулиці Пьотрковської, є єдиним у своєму роді у світі. Він має довжину близько трьохсот сорока метрів і вшановує пам'ять кількох тисяч героїв, серед яких є видатні особистості, але передусім пересічні мешканці міста.
Ви вже трохи мене знаєте, тому не дивно, що я нарешті торкнуся теми нерухомості та цін. Останніми роками Лодзь зазнала певних змін з точки зору інвестицій у розвиток нерухомості, що вплинуло на зростаючий інтерес до нерухомості в місті. Місцева влада намагається залучити інвесторів та мешканців шляхом розширення інфраструктури, створення нових житлових районів та модернізації існуючих будівель. Ціни на нерухомість у Лодзі різняться. Загалом, однак, у порівнянні з найбільшими польськими містами, такими як Варшава чи Краків, ціни на квартири та будинки є більш доступними. Наприклад, ціна за квадратний метр квартири в стані від забудовника становить трохи понад десять тисяч злотих за квадрат, що означає зростання на сім відсотків у рік і стагнацію порівняно з минулим місяцем. Офіс нерухомості Ienko Group регулярно консультує клієнтів щодо того, куди краще інвестувати з обмеженим бюджетом. І Лодзь завжди знаходиться на вершині такого рейтингу. Друже, якщо ти додивився до цього моменту, будь ласка, напиши в коментарі, що тобі сподобалося, і ми обіцяємо більше цінного контенту для тебе в майбутньому. Дякуємо за перегляд. Бувай!